У 2013 році було проведено конкурс короткометражних горор-фільмів під назвою Who's There. Учасників було багато, та переміг фільм на 2,5 хвилини Lights Out. А 3 дні тому на нашому любому Itch.io вийшла одноіменна гра. Тому сідайте зручніше, а ми поїхали роздивлятися новиночку. Так, абсолютно без ніякої заставки, без нічого. Нас вже заспавнило. Угу. Понятно. Нема абсолютно нічого, щоб понять, що мені треба тут робити. Опа, а стоять. Хорош. Я голодний, каже чел. Нормально вам з такими картинами жить, да? Ну ладно, у кожного свій стиль, так що слухаємо, не засуджуємо. Світла нема. Світла немає, дуже кріпові звуки. Я подивився той фільм короткометражний, по якому зроблена ця гра. І там сказано, що світло вимикати не можна. Якщо світло вимикати не можна, значить, ми його вимикати і не будемо. Вот, ми будемо його вмикати. Постараємося ввімкнути все, що є. Вот. Так, це наче кухня. Стоять. В холодильнику вообще все нормально, один кусочек піци. Ну, це потужно. Без тарілки закидаємо в микроволновку. Я піду, поки повключаю світло везде. Ой, ні, туди я не піду. Сюди вообще не можна. Я не знаю, як туди пройти. Без світла не дуже хочеться. Тьоп. А на хіба ми його на тарілку клали, якщо ми так його з'їли? Хорошо. Холодильник пустий. Тут все пусто. Що це було? Здрасте. Та подожди. То есть моя машина стоїть тут. Там ще якась була машина. У нас їх дві, що ли? Ні, якщо дві, то це круто. Якщо дві, то це молодець. Тихо, вот это я да. Оце я вийшов, хорошо. Це хорошо. Здорово.
Допустим. Допустим. Що робить? Типа можемо спробувати вийти до неї. До неї просто по приколу. А, нормально. Ух, вижили. Хорошо. Буду тримати двері відкритими. Вже мені ці картини стрімають. Мені не сказано, що робити. Тому я поки не знаю. Я сюди можу зайти. Ну, картини, коротше, покорьоблені. Я знаю оцю, оцю, це і так все понятно. Ну їм жопа. Картинам тим. А я не можу пройти сюди, мене не пускає. І сюди теж не пускає. Бляха, не кажіть, що мені світло треба вимикати. Йоп. Тихо. А, мені сюди не пускає. По-любому ця жінка мене достане. Як мені туди пройти? Я не можу. Я, походу, поламав що там. Що робить? Жінка, отпусти. Нікуди мене не пускає. Їдь, дура. О, пустило! Офігеть. І що, мені спать тепер? А, я не можу спать, поки не вимкне світло. Хорошо. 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 Куда, куда? Здрасте, Lights Out. Значить, засновано на Lights Out 2013, оригінальний фільм Thank You for Playing. Я не знаю, навіщо я це зняв. Мені просто сподобалась концепція, і мені сподобалася отака короткометражечка. Вот. Ну і гра, типу, зайшла людям, тому чому б не зняти. Вот. В общем, якщо вам сподобалась ця гра, якщо ви дьорнулись хоч разочок, то поставте лайк, підпишіться на канал. Вот, а на цьому все. До речі, напишіть у коментарях, чи подобається вам такий початок відео. Якщо так, то я буду робити таких більше. Ну, а якщо ні, то повернемося у звичайний формат реакції. Вот. Все, всім дякую за перегляд, до побачення.